Дорогі наші учні, сьогодні у нас нетрадиційна зустріч. Такі зустрічі відкривають серце, такі зустрічі кличуть до звитяг, такі зустрічі допомагають нам знайти добрих і щирих друзів. Сьогодні до нас завітала неординарна особистість Галина Міколяш, заслужена артистка естрадного мистецтва України. Народилася ця людина зовсім близько від нас, у селі Розворяни Золочівського району. Працює вона, так як і дехто із наших педагогів, вчителем у школі, викладає англійську мову. Але співуче серце не дає спокійно жити. Воно кличе, воно вирує, воно хоче, щоб голос був почутий. Прекрасний голос, співучий, мальовничий. Таким голосом співає ціла Україна. Отже, голос України. Галина Міколяш. Але я ще би хотіла представити і людину, яка допомогла вийти їй на сцену і організувала зустріч із Галиною Міколяш. Це майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи по стрільбі з лука серед інвалідів, шановний Хоменко Володимир Олександрович.
Доброго дня усім присутнім! Сьогодні я приїхала до вас із однією метою – зацікавити вас тією роботою, яку я роблю і сама. Пишу слова, музику і співаю. Я впевнена, що у цьому залі є діти, які або пишуть, або будуть писати. Тому що наше життя заставляє нас це робити. А розпочати хочу я нашу таку творчу зустріч із пісні, яку я написала після Скнилівської аварії. Я присвятила її Україні. Вона актуальна і до сьогоднішнього дня. Тому я пропоную цю пісню першою.
Україна — це сонце і небо, стиглий лан і розкута душа. І нічого нам більше не треба, тільки б вільною була вона.
Білий цвіт навесні, Україна, білий сніг на землі, Україна, білий хліб на столі, Україна, над селом журавлі, Україна, одна єдина в білім світі, у щасті, радості, у горі і журбі. Тебе я, рідна, не покину, яка би доля не судилася тобі. Впало горе на Львів, Україна, і Чорнобиля дзвін, Україна, і з Афгану листи, Україна, і відлуння війни, Україна, одна єдина в білім світі, у щасті, радості, у горі і журбі. Тебе я, рідна, не покину, яка би доля не судилася тобі.
Наші доньки й сини, Україна, перший слід сивини, Україна, пшениці й жита, Україна, і прожиті літа, Україна, одна єдина в білім світі, у щасті, радості, у горі і журбі. Тебе я, рідна, не покину, яка би доля не судилася тобі. Одна єдина в білім світі, у щасті, радості, у горі і журбі. Тебе я, рідна, не покину, яка би доля не судилася тобі, яка би доля не судилася тобі.
Україно, ми усі твої ровесниці. Кожний твій біль – це наша біль. Кожна твоя радість – це наша радість.
Нас в одній колисці колисали, одну колискову нам співали, і ростем зігріті ми любов'ю, Україно, ми ровесниці з тобою. Пройшли роки, як ти відродилась, в цей же час і я на світ родилась. Маємо з тобою одну долю, Україно, ми ровесниці з тобою. І Франко, і Леся Українка, і Шевченко, мила Україно, словом підносили твою волю, Україно, Ми ровесниці з тобою. Не напише пісню Івасюк, не співає з нами Яремчук. Білозіра згадуєм з журбою Україну, ми ровесниці з тобою. Україно, тризуб золотавий, ти моя оспівана державо, стиглий лан і синь над головою, Україно, ми ровесниці з тобою. Хоч дорослі та ми наче діти, вміємо любити і жаліти, наші очі дивляться у небо. Господи, ми молимось до Тебе. Боже, Україну бережи, усім людям жити поможи, з вірою, надією і любов'ю, Україну, ми ровесниці з тобою.
На Україні ми переживали ту біду, почали переживати, яка у нас триває і до сьогодні. Це було в червні 2014 року. У кожної людини свій вік. Тільки б не дарма ми його прожили і встигли зробити те, заради чого ми живемо. Тільки б не дарма.
Зацвіли вишні у саду, закутав цвіт все в пелену. Яка краса, яка ж краса, тільки б не дарма. Не треба морозів, не треба, зимового привіту сад не жде. Йому б хмаринку голубого неба, проміння сонця золоте. Не треба морозів, не треба, зимою Привіту сад не жде, йому б хмаринку голубого неба, проміння сонця золоте. Вже перші кроки по землі ступають ніженьки малі, і тішиться уся рідня, тільки б не дарма. Щасливого дитинства треба, надійне поруч батьківське плече, хай буде мама і хмаринка неба, проміння сонця золоте. Щасливого дитинства треба, надійне поруч батьківське плече, хай буде мама і хмаринка неба, проміння сонця золоте. Попідростала дітвора, гайнула з рідного двора, попереду все життя, тільки б не дарма. Щасливої дороги треба, благословення Господа святе, хай буде вірний друг і синє небо, проміння сонця золоте. Щасливої дороги треба, благословення Господа святе, хай буде вірний друг і синє небо, проміння сонця золоте. На захист рідної землі пішли сини, але в труні назад вертають їх тіла, тільки б не дарма. Не треба ворогів, не треба, бо кожна мати свого сина жде. Хай буде завжди мирне синє небо, проміння сонця золоте. Не треба ворогів, не треба, бо кожна мати свого сина жде. Хай буде завжди мирне синє небо, проміння сонця золоте.
А зараз я пропоную пом'янути пам'ять усіх загиблих за волю України хвилиною мовчання.
Коли я починала писати, у мене був перший такий період, коли я писала музику до слів уже готових. І зараз я вам пропоную пісню, яку я написала саму першу. Слова Богдана Радиша. «Ти, Україно, ти, Україно моя». Мені дуже сподобалися ці слова. І мелодія якось сама полилася. Дуже довгий час я її зберігала, можна сказати, в голові, тому що не було можливості співати. А коли вже працювала на студії, оцю пісню я її записала. Отже, ти, Україно моя, у щебеті солов'я, у золотих куполах і в маминих молитвах. Ти там, де сонце й сльоза, ти там, де небо й земля, там, де шепочуть вітри й гойдаються колоски.